Гідромасажний басейн ми з вами швиденько оглянули. Тепер варто подивитися великий басейн. Цей басейн у нас має дві вхідні групи. Одна з зовсім мілкою зоною. Тут навіть можна поставити лежаки і відпочивати. Ось така краса. Я щойно заходив по цій мілкій зоні. І більш глибока зона навколо нашого гідромасажного басейну. Ось так виконана. Стіни і мілкі зони у нас сірий граніт, а дно білий льодовик. Має бути дуже класно. І цей басейн Infinity, дивіться, спеціально зробили ось тут сходинку. Бачите? Можна було так стати, тут буде переливатися, отут буде переливатися водичка, і у вас буде ось такий чудовий вид. А ось цей фонтанчик у нас буде виконувати роль переливної ємності. Водичка буде перетікати туди, там он через заборні донні зливи братися на фільтрацію і буде працювати як класичний переливний басейн. Ось так. І ось так виглядає наш фонтанчик-переливна ємність. Дивіться, яка краса. Тут у нас лайнер Cefil Onyx, на переливній стіні сірий, як він, сірий граніт. Так, сірий граніт. Ну і там он хлопці працюють, що іменно ми там були. Бачите? Ось така краса. Тут ще замовник хоче поставити в глибокій частині насосики з фонтанними форсуночками. І буде тут ще й шоу з фонтанів невеличке. Дивіться, якість робіт, як все хлопці зробили. Звісно, тут дерева навколо, тому листя вже замахалося прибирати, але зверніть увагу, дивіться, яка краса. Ви бачите? Акуратно, рівненько, все як ви любите і все як ми любимо. Все красиво, правда? Ось так. Тобто тут ми отримали два в одному. І фонтан, і переливну ємність.